Дуже приємно бути на засіданні вченої ради нашого фармацевтичного університету. Не будемо говорити, ми всі знаємо, які у нас є наукові регалії вашому університету, скільки виховали ви науковців, скільки робіт наукових, на базі яких були розроблені фармацевтичні ліки. Я розумію, який вклад науковці нашого університету роблять не тільки в нашу державу, але й на рівні світу. І це свідчить про те, що саме в 23-му році саме колектив нашого університету фармацевтичного ввійшли до рейтингу найкращих вузів світу в 23-му році. Для нас це велике досягнення, і ми цим пишаємося як регіональна влада. Також нам, безперечно, було приємно підтримати ініціативу від фармацевтичного університету щодо розташування кафедр на базі наших лікарень. І ми жодним чином не заперечували, а тільки були за, тому що це розвиток. Від себе особисто, від всього депутатського корпусу побажати вам міцного здоров'я, затишку в сім'ях, найшвидшої нам всім перемоги і щоб ваш університет процвітав незалежно від російської навали, що і відбувається. Слава Україні! Вітаю вас!